Дуже м'ягенький, дивіться. Привіт! Сьогодні готуємо ось такий дуже пухкий і смачний бісквіт. Всередині. Ну, дуже пухкий і смачний. В миску розіб'ємо п'ять яєць. Яєць додаємо цукор. Збиваємо міксером приблизно десь до десяти хвилин, щоб яйця добре збились. Ось так яйця ми збили. Вони піднялися в об'ємі. Тепер нам потрібно додати муки. Також до муки додамо розпушувачу. Тепер перемішуємо це все лопаткою. У нас бісквіт буде шоколадний, тому додаємо сюди какао. Перемішуємо. Так, я вже перемішала, ось таке тісто у нас вийшло. Ось. Я підготувала ось таку форму діаметром двадцять сантиметрів. Знизу я фольгою застелила. Тепер ставимо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Дивіться, який получився великий бісквіт. Беремо дерев'яну шпажку. Нічого немає. Ось тому дамо йому охолонути в формі так. Ось такий у нас получився бісквіт. Такий високий, пухкенький, гарний. Дуже класний. Цей рецепт я готую дуже часто, це вже провірений. Скільки я рецептів бісквітів не готувала, ну саме оцей рецепт мені дуже сподобався. От. Так же само не обов'язково з какао робити, і білий також дуже смачно виходить. Всім рекомендую. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі.